Вітаю, час новин на телеканалі ен те ка. Говоримо про головні події вівторка, п'ятнадцятого липня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. п'ятнадцятого липня в Україні День державності. У Коломиї говорили про впровадження альтернативних джерел енергії для бізнесу та комунальних підприємств.
Війна показала, що це не благо.
У Заболотові відбувся благодійний фестиваль на підтримку дітей, хворих на рак.
Місія вже така є.
Про це та інше детальніше.
Поліція Прикарпаття застерігає, як не стати жертвою шахраїв. Ставлення лайків, перегляд відео, фейкові вакансії та бронювання готелів – це один із найпопулярніших на сьогодні методів заробляння грошей аферистами. Черговою жертвою шахраїв, яка повірила у пропозицію про легкий заробіток в інтернеті, стала тридцятишестирічна жителька Заболотівської територіальної громади. За словами потерпілої, у мережі вона натрапила на сайт, де пропонували підробіток. Одразу ж із жінкою зв'язався адміністратор сайту та запропонував віддалену роботу через онлайн-платформу, на якій потрібно було виконувати прості завдання, а саме бронювання готелів. Після виконання кількох завдань жінці виплатили зароблені відсотки, тим самим викликавши у неї чималу довіру. Надалі, після збільшення обсягу роботи, потерпіла захотіла отримати зароблені кошти. Однак аферисти переконали, що для отримання винагороди необхідно заплатити податок та перерахувати власні кошти на їхній рахунок. Довірлива жінка перерахувала на рахунок пройдисвітів майже триста сорок тисяч гривень. Як результат, зв'язок з роботодавцем обірвався. Слідчі територіального підрозділу поліції розпочали кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Наразі тривають слідчі дії з метою встановлення осіб, причетних до злочину. Поліція Прикарпаття застерігає: не вірте оголошенням, де обіцяють швидкий заробіток без зусиль. Якщо вам пропонують оплатити внесок, заплатити за доступ до завдань – це шахрайство. Перевіряйте відгуки про компанію, що пропонує роботу, а ще краще уникайте таких схем, адже легких грошей не існує. Якщо вас ошукали, то обов'язково зберігайте всі докази: листування, реквізити шахраїв, чеки та перекази грошей. Та обов'язково зверніться за допомогою до поліції.
п'ятнадцятого липня в Україні День державності відзначається в День хрещення Русі і символізує встановлення української релігії, культури та державності України. З нагоди державного свята у Коломиї відбулися урочисті заходи.
Енергія змін. У Коломиї відбулася бізнес-зустріч. Говорили про впровадження альтернативних джерел енергії для бізнесу та комунальних підприємств. Організували зустріч прикарпатські енергетики.
Сьогодні енергетика України перебуває у кризовому стані. Постійні обстріли агресора завдали енергетиці держави збитків на двадцять мільярдів доларів. Від браку енергії страждали і побутові споживачі, кризу пережив і бізнес, розповідає Володимир Смолій, виконавчий директор компанії «Прикарпатенерготрейд». Тому все більше споживачів замислюються над альтернативними джерелами отримання енергії, аби бути насамперед енергонезалежними.
Класичний споживач асоціює наші компанії як звичайного енергопостачальника. Як, е, якщо копнути трошки глибше, то звичайну енергію ми всі сприймаємо як якесь благо, яке там, звичайно, є в розетці, коли би там не було, е, ти вмикаєш електроприлад чи працює якась техніка, тобто воно апріорі повинно бути. Насправді на сьогодні війна показала, що це не благо, це ресурс, який є обмежений. Так само на рівні держави необхідно розуміти обмеженість цього ресурсу і як працювати в умовах його недостатності.
Тому одні із найвідоміших постачальників електроенергії на території Прикарпаття «Прикарпатенерготрейд» та «Предсервіс Енергозмін» тепер організовують зустрічі, аби налагодити співпрацю із бізнесом та місцевою владою. Основна тема – це економія та ефективне впровадження альтернативних джерел енергії. Йдеться насамперед не про побутових споживачів, а про бізнес та комунальні установи, продовжує виконавчий директор «Прикарпатенерготрейд» Володимир Смолій.
Ми трошки міняємо свою парадигму нашого сприйняття від того, що ми є звичайний постачальник, тобто посередник між виробником і споживачем, як скоріше у провайдера енергетичних рішень для різного роду клієнтів. Ми абсолютно розуміємо те, що наші клієнти, вони орієнтовані на те, щоб, по-перше, забезпечувати стале енергопостачання своїх об'єктів, по-друге, заощаджувати на цьому кошти, по-третє, бути енергетично незалежними. Ми, безперечно, розуміємо, що вони потребують певних рішень і певної технічної фахової експертизи від фахівців, відповідно, якими на території області є ми. І е, наша стратегічна ініціатива полягає в тому, що ми запроваджуємо у всіх регіонах отаку серію зустрічей для того, щоб людей познайомити з тим, що відбувається в енергетиці, і запропонувати певні рішення, які вже у нас напрацьовані відповідно до наших кейсів, які вже у нас працюють, які вже у нас є перевіреними і які функціонують для того, щоб Різного роду клієнти, чи то бізнес, чи то бюджетна сфера, чи то влада, розуміла нашу експертність у тому, що ми на партнерських засадах готові допомагати.
На території Прикарпаття один із найпопулярніших видів альтернативних джерел отримання енергії – сонячні панелі. Їх встановлюють і побутові споживачі, і бізнес, і бюджетна сфера. Ділиться Роман Юринець, директор компанії «Предсервіс Енергозмін». Ця група компаній працює на енергоринку України із дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вони є постачальниками енергоресурсів та енергоефективних рішень для бізнесу, бюджетних і комунальних установ.
Ми розуміємо, в якому стані зараз енергетика в Україні. І всі ми неодноразово чули там з засобів масової інформації про так звану розподілену генерацію. Щодо застосування сонячної енергії в використанні безпосередньо в діяльності того чи іншого підприємства, так, ми пропонуємо і партнерські угоди наші, і розрахунки окупності таких інвестицій, і доцільність таких заходів в тому числі, зважаючи на специфіку споживання енергоресурсів тим чи іншим, іншим підприємством.
Впровадження таких альтернативних джерел енергії популярне і серед бізнесу Коломийщини, каже начальник Коломийського центру обслуговування компаній «Прикарпатенерготрейд» та «Предсервіс Енергозмін» Юрій Равлюк. На консультації приходять усе більше і більше підприємців та фірм, адже розуміють, сьогодні енергія є, а будь-якої миті можуть знову розпочатись відключення електроенергії, тому енергонезалежність – пріоритетне питання.
Компанія надає послуги з встановлення гібридної СЕС під ключ. Це дає можливість забезпечувати альтернативне живлення під час вимкнення електроенергії, під час блекаутів, також накопичувати енергоресурс під час сонячного дня та використовувати його протягом наступних годин використання електроенергії. За допомогою цього просто ви менше споживаєте з мережі. Ви можете звернутися в центр обслуговування клієнтів наш, ми надамо вичерпну інформацію.
До слова, такі зустрічі вже відбулися в Калуші, Долині. Тепер спілкуються про загрози та перспективи, вигідні інвестиції у сфері енергетики із бізнесом та владою Коломийської громади. Ольга Гириджук, Андрій Гаращук, Події ен те ка.
Змії все частіше помічають біля осель. Прикарпатці у соцмережах публікують десятки дописів із фотографіями плазунів поруч дому. Нагадуємо, літо – найбільш активний період для змій. У цей час вони виповзають на поверхню, щоб грітися на сонці та розмножуватися.
Цьогоріч змії прокинулися аномально рано, розповідають фахівці, їх помічали ще в лютому і пов'язують це з температурними перепадами.
Вони холоднокровні організми, дуже залежні від навколишнього середовища. Для того, щоб зігрітися, вони шукають теплі місця і, відповідно, проявляється їхня активність.
Температура підвищується, вони стають більш активними.
На Прикарпатті є декілька видів плазунів, яких люди помічають найчастіше, продовжує кандидатка біологічних наук Тетяна Микитин.
В нас на території є в основному неотруйні змії, вуж звичайний, вуж болотяний, мідянка та полос ескулапі. Мідянка і полос – це ті, які занесені до Червоної книги України. У нас є безнога ящірка, яку дуже часто люди плутають якраз зі змією, а це є веретільниця східна. Часто її вбивають, думаючи, що це змія.
Зустріти плазунів можна в лісах, під камінням, поблизу водойм та у високій траві, навіть поблизу осель. Однак, наголошує фахівчиня, першими вони не нападають, а реагують лише на небезпеку.
Коли людина йде по території і, наприклад, не дивиться, куди вона йде, і вона наступила на змію, або коли десь неподалік є відкладена кладка самої змії, то вона також може її захищати і таким чином нападати.
Якщо змія все ж вкусила, важливо не зволікати та негайно звернутися до лікаря, наголошують спеціалісти, укус змії може мати серйозні наслідки для здоров'я.
При укусах змій в першу чергу потрібно звернутися до лікувального закладу, незважаючи, де знаходиться пацієнт. Самостійно, що може пацієнт зробити, це накласти асептичну пов'язку, звільнитися від тісного одягу або тісного взуття. Чим небезпечний? Викликають геморагічні явища, тобто порушення функції згортання крові, інтоксикація, набряки, гангрени і тому подібне.
Щоб вберегтися від укусу плазунів, радять фахівці обирати щільний одяг, закрите взуття та уникати густої високої трави.
Разом за життя вже шістнадцятий рік поспіль у Заболотові відбувається благодійний фестиваль на підтримку дітей, хворих на рак. Чим цьогоріч дивували глядачів, а головне, скільки коштів зібрали, розкажемо в сюжеті. Заболотів подвір'я храму святого архистратига Михаїла. шістнадцятий рік поспіль тут відбувається благодійний фестиваль на підтримку дітей, хворих на рак «Разом за життя». Традиційно розпочинає дійство виступ місцевого церковного хору. Серед хористів і Галина Вакалюк, вона ж ініціаторка, незмінна організаторка та ведуча благодійного фестивалю. шістнадцять років тому Галина була головою молодіжної спільноти «Світло Христової любові», яка діяла при храмі у Заболотові. Саме там і зародився фестиваль.
Розпочинали з чотириста гривень, найменше, що ми зібрали на першому фестивалі, до ста сорока, не більше тисяч на одному фестивалі. Протягом всіх п'ятнадцяти фестивалів ми зібрали вісімсот, більше вісімсот тисяч. Допомогли більше тридцяти онкохворим. Є діти, яким ми вже неодноразово допомагали. Є так само з нами не трансформувався, а лікувався і росте, і ми разом з ним. Це Михайлик Клапчук, якому ми вже допомагаємо, будемо допомагати дванадцятий рік.
Хочу сказати, що кожного року долучаються артисти відомі з Києва, з Франківська, з Чернівців. Дуже нам це приємно, зі Львова. Відомі зірки нас вже знають, нам довіряють. Навіть такі є люди, що не можуть, можуть не бути присутні на фестивалі, але вони перекидають кошти і долучаються в такий спосіб.
Цьогоріч зірковими гостями стали співачка Христина Дарвай, гурти «Прозорі» та «Запал».
Ми зазвичай долучаємося по можливості, мірі можливості розглядаємо кожен благодійний захід, звідки поступають пропозиції. Відповідно, якщо ми бачимо в цьому сенс і можливість саме зробити добру справу, щоб залучити більше коштів для наших людей, і відповідно це люди, які хворіють на рак, то відповідно ми по можливості долучаємося до таких заходів.
Вже багато років фестиваль у Заболотові об'єднує громаду, творчі колективи та всіх небайдужих заради спільної мети – допомоги онкохворим дітям. Парох парафії святого архистратига Михаїла, отець Захар Михасюта, радіє, що їхні дітище приносить такі гарні плоди.
Можливість разом зробити добру справу, тому що кожен поодинці мало що може, але всі гуртом, всі разом ми можемо таки допомогти суттєво хворим дітям. шістнадцять років це, це триває і, звичайно, багато змінилося, але добрі справи повинні продовжуватися.
Напевно, це так місія вже така є, знаєте. Ну, неможливо, ми вже не просто так допомогли і забули тих людей. Ми з ними підтримуємо відносини, зв'язки. Вони приїжджають до нас в гості, ми приїжджаємо до них в гості. Ну, ми вже так здружилися, ми разом ростемо. Як то в нас фестиваль називається «Разом за життя». Ми разом за життя кожен день, бо життя – це є кожна хвилина, кожен подих.
Разом за життя у Заболотові відвідали поважні гості, зокрема влада області та району. Голова О В А Світлана Онищук вручила подяки та відзнаки учасникам і організаторам фестивалю.
Сьогодні мені дуже хочеться подякувати всім організаторам такого прекрасного благодійного заходу. Захід, який спрямований на найголовніше – на життя, щоб зберегти життя. Особливо це важливо в час війни, коли кожен день на фронті ми втрачаємо кращих синів і доньок української держави. І саме цей фестиваль шістнадцятий раз підтверджує, що Заболотівщина об'єднана, об'єднана єдиною метою допомогти тим діточкам, яким складно, подати їм руку допомоги, тому що це дуже важливо бути з тими людьми, яким найскладніше, бути з тими людьми, якими найважче, які переживають найважчі періоди свого життя.
Я дякую вам за вашу працю, за вашу жертовність, бо розумію, як це важко. Ми починаємо будувати великий онкоцентр для хворих діточок, щоб ми мали можливість в нашій області давати можливість жити, виліковувати хворих дітей. Тому також розпочинаємо будівництво такого онкоцентру, який є надзвичайно потрібен, який зможе спасти не одне маленьке життя.
За підсумками цьогорічного благодійного фестивалю «Разом за життя» зібрали дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Ці кошти спрямують на лікування трьох онкохворих хлопчиків з Прикарпаття. Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Слухайте на радіо Сяйво, а також переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.